Вітаю! Мене звати Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог. До нашого медичного центру звернулася мама 10-річної дівчинки, якої вперше діагностували С-подібний сколіоз грудопоперекового відділу хребта третього ступеня. Оцінивши дані рентгенограми, ми можемо помітити, тобто, куди саме і в яку сторону йде відхилення хребта, тобто сколіоз. І найважливіше кут відхилення, тобто кут Коба, основна ознака діагностування сколіозу та його ступеня. На рентгенограмі ми можемо бачити відхилення в грудному відділі хребта 32,9, в поперековому відділі хребта 31,6 градуса. Оцінивши дані обстеження, ми склали план лікування, який заключався в наступному. Ми провели 20 занять лікувальної фізкультури та 15 занять електроміостимуляції. Ці процедури тривали протягом 2 місяців. Після закінченого лікування, після 2 місяців, ми вирішили зробити повторний рентген-знімок, тобто рентген грудопоперекового відділу хребта на протязі. До речі, як я вже сказав вище, дівчинці 10 років, це, по суті, ідеальний час для лікування якраз сколіозу, тому що не закриті зони росту і відбувається інтенсивний ріст кісткового скелету. Після 2 місяців, от ми можемо оцінити дані рентген, після 2 місяців занять ми можемо оцінити дані рентгенограми. В грудному відділі хребта з 32,9 змінився на 28,6, в поперековому з 31,6 градусу змінився на 25,9. До речі, ще варто вказати, в дівчинки є супутнє захворювання, тобто дівчинка особлива, скажімо так, сонячна. Слово хочу ще передати мамі, що скаже декілька слів.
Добрий день. <clears throat> Насправді я хочу додати, от коли ми зіштовхнулися з цією проблемою, для нас так само це було трошки дивно, тому що в зв'язку із швидким зростом зробилася оця проблема під назвою сколіоз. Куди звертатися, що робити? І, скажімо так, щоб не включати одразу важку артилерію на кшталт корсетів і тому подібне, ми якраз шукали альтернативний варіант – фізичні вправи. Пан Назар вже казав, що дівчинка особливо, це моя дочка Алла, і як з нею займатися, це теж треба було якось продумати. Я вдячна, що ми попали в центр Бубновського. Хочу додати, що тут чудовий колектив. Хочу додати, що моя Алла не та дівчинка, яка пішла би займатися просто тому, що треба. Їй насправді тут дуже подобається. Ну і, звісно, результат. За 2 місяці Це був той результат, який приємно шокував, мені здається, нас всіх. І колектив, з яким ми стали вже практично друзі, і, звісно, нас. Бо, знаєте, корсет, я кажу, я вже повторюсь, це було щось трошки страшнувате. Тому, що я можу додати від себе? З такою проблемою, особливо коли діти особливі, важче, напевно, все ж таки впоратись самостійно. А тут, в цьому центрі, індивідуальний підхід до кожної дитини. Особисто я можу це підтвердити. Ну і, відповідно, результат. Дякую нашому лікарю лікуючому, дякую нашому реабілітологу Світлані, яка займається з моєю Аллочкою, ну і всьому колективу в загальному. Все, що я можу додати. Звертайтесь, от, будь ласка, результат на лице, скажімо так.
Все, все, все.
Давай. Починаємо?
Да.
Давай. Пані Алла, ви як?
Все, ёбе.
Все супер?
Да, чупил.
Браслет показуєш? <laughs>